Привіт, друзі! Toyota Crown Sport дебютував на японському ринку у вигляді повноцінної серійної моделі. Кросовер пропонує гібридну і плагін-гібридну версії силової установки, а також дизайн, що вібрав у себе спортивні риси концептуальної моделі, представленої ще минулого року. Зараз я пропоную познайомитись із вже повністю серійною моделлю. У новому Crown Sport була створена унікальна комбінація простоти та емоційності, що додало дизайну певної самобутності та спортивності. Цей автомобіль має динамічний зовнішній вигляд і викликає непідробний інтерес через те, що він дико схожий на дорожчий Ferrari Purosangue. І можна було б Toyota звинуватити в плагіаті, тільки є одна проблема. Crown Sport з'явився раніше ексклюзивного Ferrari. Тут така ж передня частина, створюючи яку дизайнери надихались головою акули молота. Новий дизайн включає вузькі світлодіодні фари, розташовані в темній області, що створює зухвалий вигляд та робить автомобіль спортивнішим. Дивлячись на профіль автомобіля, хочеться підкреслити його потужні задні крила, під якими знаходяться двадцятиоднодюймові диски. Задня частина також виглядає спортивно і помітно завдяки горизонтально розташованим світлодіодним заднім ліхтарям, а також вертикальним отворам на задньому бампері. Але досить про зовнішність, ми вже зрозуміли, що й це є більший наявний Ferrari Purosangue. Давайте подивимось, що там всередині. Якщо я скажу, що модель Sport пропонує практично такий самий інтер'єр, як і раніше представлений Crown Sportback, це буде чистою правдою. Toyota пропонує таку ж панель приладів і дванадцятидюймовий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи. Дизайнери приділили особливу увагу полегшенню входу та виходу з автомобіля, а також це один з перших автомобілів компанії, що пропонують шумопоглинаючу стелю, яка допомагає підтримувати більш тиху обстановку в салоні для поліпшення комунікації між пасажирами. Внутрішнє оздоблення салону виконано зі шкіри, є система клімат-контролю, електропакет та спеціальні спортивні сидіння. Найприємніше, що це все є в базовій комплектації. На старті продажів Toyota Crown Sport пропонує одну силову установку. Це паралельний гібрид із системою самозарядки, за яку відповідає електромотор. Також використовується дві з половиною літрова бензинова четвірка. Така силова установка забезпечує сумарну потужність двісті тридцять чотири кінських сили. Всі вони передаються на всі чотири колеса через дроти. Трохи згодом Toyota запропонує ще гібридну силову установку з можливістю підзарядки від розетки. Такий варіант отримає збільшений запас ходу на електротязі завдяки новому акумулятору великої ємності. В компанії також приділили багато уваги керованості кросовера. Хоча Crown Sport і побудований на платформі Т Н Г А, як і його побратими, він оснащений системою Керованого шасі, яке підвищує його маневреність та покращує зв'язок між водієм та автомобілем. Toyota Crown буде збиратись на заводі Цуцумі в Японії. Щомісяця планується виготовляти сімсот одиниць кросовера. Початкова модель буде представлена у вигляді гібридної версії Hybrid Sport Z вартістю тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять доларів. В даний час приймається замовлення лише в Японії, а перші поставки гібридного автомобіля заплановані на листопад, а потім у грудні з'явиться обіцяний гібрид плагін. Трохи згодом модель з'явиться і в інших куточках планети. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!